Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтесь і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, що ваші серця не обтяжувались ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, і стати перед Сином Людським. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Чи Бог присутній на планеті Земля? Варто поїхати і подивитись в гори, які Він створив. Варто поїхати до моря, поки що не в Крим, пізніше з часом в Крим.
поглянути на його красу, на фізику і відчути захват від того, що він створив. Природа, дорогі, може багато нам що сказати. Багато що може сказати про присутність Бога на землі. Чи Бог присутній в нашій Україні, в нашій батьківщині? Якась частина людей, певно, скаже, що не присутній. Але є частина, яка скаже, що ще й як присутній. Але ж війна, вбивство, всюди сльози, плач. Новини постійно нам кажуть, що все негативно, все не так, ті не такі, той не той, якийсь бруд, очорнення. А де Бог? А Він в усьому цьому, що людина робить. Він страждає, несе хрест, витирає сльози, перев'язує рани, лікує, возить допомогу гуманітарну і іншу, підтримує через руки і серця багатьох людей, людей доброї волі, військових, лікарів, волонтерів і різних добродів, які відкривають своє серце, свої руки, свої кишені для того, щоб допомогти спраглим. Сьогодні слова з книги Єремії говорять в першому читанні. Вони були сказані близько п'ятсот вісімдесят сьомого року, перед, ще перед Різдвом Христовим, коли Єрусалим почав переходити в руки ворогів. І спочатку Єремія, коли він говорить, він говорить про кару. Про кару, яка прийшла, і, можна сказати, як наслідок того, тих дій людини. Але сьогодні він говорить, і надходять дні. Бог пам'ятає про обітницю і свій план, і свій план. І цей план стосується нового міста, де будуть мешкати справедливі люди. Це не пусті слова. Коли Бог говорить, Його слово збувається. І щоб їх підкріпити, Господь дає потомка з роду Давида, який є втіленням цієї справедливості. Ця справедливість, брати і сестри, вона відмінна не раз від нашої справедливості. Часто наше поняття справедливості, щоб мені було добре. Якщо мені добре, це значить справедливо. Може, воно, це поняття справедливості, трошки якось ще більше так на моє оточення, якщо мені добре і ще моїм рідним добре, значить все добре, значить все справедливо.
Справжня справедливість завжди є пов'язана з любов'ю. Де брак любові, з'являється страждання. Не Бог дає страждання, то ми не раз самі собі можемо їх придумати. Не раз хтось інший може нам їх подарувати, в лапках подарувати. І є той, хто прийняв наше тіло, був упокорений і терпляче переніс всі наші страждання за кожну людину, за українця, росіянина, білоруса, іспанця, португальця, Бразилі... з Бразилії, за всіх. І Бог воскресив його з мертвих, визнаючи в ньому свого Сина, Спасителя кожної людини. І християнин очікує дня приходу цього потомка з роду Давида, нашого Спасителя. Щоб побачити, потрібно піднести нас наші голови. Щоби можна було побачити, потрібно піднести наші голови. Піднести. Що мою голову сьогодні опускає? І сьогодні Господь особливо говорить: зважайте на самих себе. Що може опускати мою голову сьогодні? І сьогодні відповідь в Євангелії ми чуємо, коли серце обтяжене обжирством. Думаю багато про своє тіло, думаю про себе. Думаю про те, як би мені, можливо, має догоджати, як, як все має бути, крутитися навколо мене. Коли моя голова може бути обтяжена і опущена. Коли займаюся пияцтвом якимось, може бути в прямому значенні, коли думаю, що алкоголь може якось заспокоїти, щось вирішити, не вирішить. І це може бути, коли мої плани на першому місці. Коли я думаю, поставив собі плани і кошка ні ході, так має відбутися. Бог тільки має підписати. Мої плани, мої прагнення, все на першому місці. І коли життєві клопоти, вони роблять обтяжене моє серце. Клопоти пов'язані з тим, що відбувається, діється в країні, в місті, в моїй сім'ї.
То потрібно зробити, те потрібно зробити. І вже на молитві, коли приходжу, то ну, тільки на молитві ці думки. Можуть, можуть думати постійно про новини, можуть думати постійно про Т Ц К, говорити погода на тій вулиці, погода на іншій вулиці, то там, то там, то там. А де є Бог в моєму житті? Де в цьому всьому, що відбувається, є Господь? А прямо в центрі цього всього. Знаєте, цього тижня була адорація Пресвятих Дарів з молоддю. Попросили, щоб вони приготували розважання, роздуми до цієї адорації. Для мене це було щось таке надзвичайне, як вони просто від серця ці роздуми придумали. Послухайте, що вони, що вони написали. Чи помітиш його прихід в мороці, у руїнах? Чи помітиш його прихід у ближньому, у стражденному? Чи помітиш його прихід у зранених дітях та поранених дорослих? Чи помітиш його прихід у вигнанцях зі свого дому? Чи помітиш його прихід у тих, хто поруч, в одному домі, в одному домі з тобою живе? Чи помітиш його прихід у тих, хто є у твоїй родині? Ми можемо дивитись десь дуже далеко, а він приходить дуже близько. Чи Бог присутній в нашому місті? Зустрічаю цього тижня одного священника, він так ділиться зі мною. Каже, коли, не буду казати де, розбомбили епіцентр. Він каже, це було недалеко до мене, сто метрів десь. І я, каже, кинув все і побіг туди, щоб тих, що від мене, що міг зробити, щоб побіг туди, в то місце. Він каже, це було для мене щось шокуюче дуже. І я себе запитував, де є Бог? І каже, наступний день парафіяни, які мають прийти на службу Божу, і вони йдуть до гаражів за своїм автомобілем, і там прилетіло між ті гаражі. І там, де він живе, це, каже, двадцять-тридцять метрів. І воно, каже, не зірвалося. Якби зірвалося, мене вже б тут не було би. І він каже, де є Бог? А він тримав ту руку, щоби то, що прилетіло, не розірвалося. Це Господь, дорогі брати і сестри, приходить до нас, щоб наші серця не розірвалися від того, що діється, що відбувається, бурхлить, те, що переживаємо в нашому, нашому щоденному житті.
Випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Амінь.